Добрий день, шановні підписчики мого каналу і гості. Сьогодні у нас відеорепортаж. Почнемо із розгляду приміщення бувшої тракторної бригади, потім бувшого офісу підприємства імені Мічуріна приватного. А на сьогоднішній час це будівля використовується для надання, називається, ритуальних послуг. Ну, в общем, після похорону тут проводять обід. Обід привозять сюди. От, і тут люди, місцеві жителі цього села Калюжні, воно невелике вже село залишилось. Ну, в основному молоді мало, одні так люди похилого віку. Підприємство ще працює, невеликої землі там у їх є, десь 1500 гектар орендує, ну і колектив там невеликий є. Ну, працює, і дай Бог йому всім здоров'я. Ну, а ми зараз, користуючись тим, що сьогодні неділя, людей тут нема, і не видно, щоб десь були поблизості. Так що можу тут, так би сказати, ходити і розказувати, що тільки на голову тобі найде, ніхто тебе не поправить. Ну от ми зараз йдемо, йдемо. Отут навели порядок чуть-чуть. Тут площадка така була, тут машини становились, тут були колись квіти росли, тут робили у підприємстві жінки симпатичні, молоді. І висаджували ці квіти і доглядали за ними. Ну, а сьогодні воно вже тут, ну, так би сказати, пустує. Ну, не розграбували ще, я думаю, ще й не розграбують, то що тут і захисні грати є. Так що, ну, були тут випадки, і підпал робили конкуренти. Та не конкуренти, воно, в общем. Ну, в общем, з головою не все в порядку, хотіли знищити. Ну, нічого не вдалося їх. От у нас тут і називається туалет типу МЖО. От. Ну, ми зараз зайдемо всередину. Всередину. І продовжимо там.
Це у нас, так би сказати, музейна кімната. От, тут оце зібрані речі старі, які колись були у вжитку людей цих. Тут вже були і механізатори, і працівники поля, хлібороби, в общем. І це ще тут є такі речі, як ось соха, або не соха, а плуг. Ну, називалася вона сошка, тут кінна сошка. Це є. Тут от фашистських загарбників ще ось є, і шоломи осталися або каски. Тут оце ось називається він котілок. Це німецький котілок від війни залишився. Ну, а використовувався він після війни, самогон на йому гнали. А це кукурудзяна сажалка ручна. Це руками сажали кукурудзу. Ну, далі що? Ну, тут пилка, тут оце ось пилка та, що дерево вздовж пиляли, наверху становились один чоловік, внизу тягав і пиляли. Це те, що силос різали у колгоспі. Ну, а тут різні там ото інструменти, тут усякі теж інструменти, вон таке циганське путо висить, коней так от путали, і там воно ж зроблено, тут ключ вставляли, щоб коня не могли вкрасти. Ну і далі тут, це вже більш сучасна техніка пішла. Це музикальний, називається плеєр. Це телевізор, вже такий зараз ніхто не користується. Ну і тут оце ось, значить, фонарь, називався він «Летуча миш». От. Ну, вона там все раніше на фермах було, на свинофермах, як світла тоді не було взагалі, так використовували такі фонарі. Ну, це ще від Володимира Ілліча Леніна бюст остався. Ну, а як, викидати, хай воно ж, воно вже його не буде, воно не вернеться, ця влада, ця комуністична партія. Ну, а хай стоїть пам'ять, пам'ять, не пам'ять, а просто було таке. І оце ось в кожному ж кабінеті пам'ятник, чи той портрет Володимира Ілліча Леніна. А це прапор колгоспу Мічуріна. Пролетарі всіх стран, соединяйтесь. А це ось десь тут державний акт, а вон внизу державний акт на землю, на довічне користування, а це господарські книги. Ну, все, в общем, так зберігається.
От як зуміли, так зберегли. Сюди ніхто то не заходить, тому що воно нікому й не нужне. А це тут теж така кімнатка. Ну, а основна кімнатка — це тут, оце де проходять всі, так би сказати, міроприємства. Це оце ось теж тут. Це була козацька хата. Ну, тут козаки, ну, це тут козаки зустрічались. Ну, інколи по 5 грам випивали. Ну, в общем, така була, козаки запорозькі, вони фотографії у нас є. А це ікони, це я робив. То ікони, то вони не роблені, то вони намолені, то старовинні ікони. Ото воно внизу лампадка є, а то ще під низом іконка, то дуже старовинна ікона. От. То ще мій дід ось на їй женився, це давним-давно. Ну, а тут теж ікони, ну, то я сам робив. Це картину писав, не знаю хто, ну, кажеться, якогось місцевого художника. От. Тут вона збереглась. Ну, це тут люди збираються, тут на цих столах розміщається десь 50 чоловік. Обід привозять, заказують у Зінькові, там підприємець є. І він тут обезпечує людей. Похоронили людину, прийшли сюди, сіли, пом'янули, поговорили. От, і розійшлись. Це ще в нас старовинні із полотна сорочки. Це колись, це ось нічна сорочка з полотна зроблена і руками пошита. А це теж якась сорочка полотняна. То рушники так вишивали. Ну, це, в общем, це таке в нас тут залишилось. Ну, його викидати ніхто не збирається. Хай воно оце ось, хтось подивиться, може, колись там. От, оце ж рубель, це гладили тканину цим, оцією вещю. Не утюг, а от рубель. Ну, тут і прядка була, ну, воно десь тут на місці є. Ну, його винесли в сторону, щоб воно не мішало. Ну, оце тут коротко. Тепер, я думаю, що всі ви знатимете, що тут є така хата. От. Ну, вона должна бути в кожному селі, в кожному місті, тому що ці такі міроприємства, от, вони завжди житейські, з життям пов'язані і смертю. Ну, а це ще в нас тут більярд. Колись ми грали тут у його. Тонкий, він справний, все нормально. Ну, це старовинна, старовинна теж. І в клубі такий був більярд. Ну, в общем, взагалі, я вам практично все розказав. Ну, до кожного експоната я не буду вам, от, підходить. Тут все історичне.
Да, ще ось не історична народна партія в нас є. Ми народний блок якого, Литвина, навіть, Литвина. А то Янукович тут вибирався, він партія теж, партія регіоналів. І от ще тут «Я за Януковича» висить, ось роздавали таке. Ну, в общем, <laughs> все зібрано тут. Зібрано. Хай. А, ще раз є тут річ така, називається воно арифмометр, Хвелікс. Це в бухгалтерії ним підсчитували трудодні. Так що оце й те, що тут є. Ну, в общем, все. На цьому, я думаю, досить. До нових зустрічей на каналі. Буду радий, як хто подивиться. Ну, от, пам'ятає ту старовину, яка була. І тут теж в нас, це тут, раніше тут жлуктили тканину. Не було пральних машин, а сюди накидали під низ із того гречаної соломи, а тоді наверх накладали тканини, там якісь сорочки, зверху насипали попелу із гречки або з соняшника та з гречаного попелу. І тоді проливали водою. І получалося, що воно тут, каже, щелокували, лужили. От. Ну, це бутилки теж стоять тут. Таких вже зараз їх ніхто не використовує. Ну, все. І думаю, ще й телефони от стоять. Телефони тут є. Ну і бутилка вон колись є. Вон там музикальний центр є. Ну, в общем, вон ёлочка ще є, ялинка. Це ось піч буржуйка теж. То вон резинові калоші. Ну, в общем, багато тут таких екземплярів. Ну, буду я закінчувати. Дякую. І що ж, побажаю всім міцного здоров'я, довгих років життя і мирного неба. І виходимо ми на вулицю. Виключаю я камеру. Дякую.